Друзі, мої вітання вам. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно говоримо сьогодні із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом. Будемо говорити про останні політичні події, новини і не тільки. Ну що ж, пане Тарасе, мої вітання. Дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Отже, звісно, що хочу розпочати із саміту НАТО, який відбувся в Гаазі. Президент України Зеленський зустрічався із своїм американським колегою Трампом на саміті НАТО. Зеленський каже, що зустріч із Трампом в Гаазі була змістовною. І також, за його словами, що під час розмови вони, цитую, охопили всі дійсно значимі питання. Проте знаємо, що прес-конференції після зустрічі її не було. Пане Тарасе, як оцінюєте саміт для України і з чим саме повернувся Зеленський додому?
Ну, я вважаю, що вичавили все, що можливо там.
Угу.
І, ну, збільшення оборонних закупівель, обіцянки, це означає, що Україну включають в оборонні, в оборонні програми Є С та НАТО. Це дуже добре, тому що, знаєте, як працює бюрократична машина, та?
Угу.
Туди головне потрапити. Да? Якщо ти туди, туди потрапив, то, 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 то вже надовго.
Так, так.
Там починається, знаєте, там свої є шахраї, жуліки, які будуть пиляти бюджети. Головне, щоб ми разом пиляли ці бюджети, які будуть <laughs> виділятися. Так? І це, і це буде достатньо надовго, це дуже добре в дійсності. А те, що не відбувається, у нас тут катають істерики, от не сказали, що не будуть приєднання, не означили Росію агресора. Слухайте, плювати, що вони там говорять. Головне, є гроші, є ресурси, так, яке, яке Україна отримує. Далі ми самі повинні самі ворушитися виробництвом зброї. Наприклад, системи П П О у нас є вітчизняні. Вже, на жаль, Міністерство оборони знову займається диверсією, не їх закуповує. Це про це Бадрак говорив, відомий аналітик військовий, він достатньо багаторічно про це досліджує всі питання військового, військово-промислового комплексу. От що ми, на чому повинні концентруватися. Далі залучати кошти, відкривати експорт, торгувати зброєю, залучати максимально ресурсу не тільки з країн НАТО, Європи, з інших країн, наприклад, з Індії і всіх інших країн, де можна продати свою зброю, щоб у нас був постійний рух капіталу, постійне нарощування навчання нових людей, розширювалось виробництво, підтримувалось виробничі цикли, і буде зброя і для України, і на експорт в тому числі.
Мгм.
Тому е, Загалом, ну, зустріч була, ну, не було прес-конференції, ну і що, що не було? Рішення будуть прийняті? Ну, будуть прийняті. Гроші є, є. Далі, далі вже питання о, роботи з американським В П К, з республіканцями е, і так далі. Зустріч відбулася, ну, добре, серйозно поговорили. А далі, знаєте, не треба цими церемоніями займатися. Нас цікавить вже не церемонії, розмови і красиві слова, нас цікавить конкретика. В принципі, там конкретика вже була означена.
Мгм. Мгм, мгм. Е, вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Зеленський з'явився у класичному одязі. Е, нагадаю, що на саміті НАТО президент змінив мілітаризований хакі на більш такий офіційний образ. Він одягнув куртку, лляну сорочку і штани. Е, покажу за кілька хвилин відео, які виглядають класично, але все-таки мають такі трішечки риси мілітарі. Е, як ви вважаєте, про що може говорити ось такий фактично невербальний жест від українського гаранта?
Ну, я не знаю, чому всі говорять, що це вперше було. В дійсності це вже не вперше. Він в такому ж костюмі, якщо не помиляюся, з Штайнмаєром зустрічався і зустрічався з цим, з Чарльзом, королем Чарльзом. Тому я не вважаю, що це щось таке було надзвичайне, те, що відбулося. Ну, переодягнувся, ну і що? Ну, головне, що, головне, що результати ми повинні отримувати. Якщо костюм дозволяє отримувати додаткові результати, ну, значить, так і треба е, робити. Для, для мене, знаєте, більш показово, що Україна, Зеленський вже втретє за рік зустрічається з королем е, Британії.
Мгм.
Це дуже важливо в дійсності зустрічі.
Мгм.
Так просто з королем Британії ти, ти не зустрінешся. Значить, щось відбувається дуже цікаво, в тому числі по напрямку Вашингтона, тому що британці мають зв'язки з Вашингтоном. А, окремо є політика Британії щодо України, це теж дуже добре. Там і, і, і передача дронів, додаткове обладнання, спільне виробництво. Все це разом працює в дійсності на нашу перемогу. А далі то, то вже, знаєте, дипломатичні деталі, як, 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 що і як. Так? Тому я тут не вважаю це якесь, про це я кажу. Це не вперше. Це не вперше, він десь два тижні вже так ходить. Просто, знаєте, чомусь всі не помічали, не помічали, раптом хтось, да, хтось помітив і, і, і почав це обговорити.
Не помічаю. Мгм.
Ну, добре, якщо це дозволяє рухати справи, то можна вдягатися так. Якщо потрібно вдягнути костюм для того, щоб отримати контракт на десять мільярдів, можна вдягнути костюм. Тому тут, тут головне ефективність і головне ефективність просування інтересів України.
Мгм.
Повертаючись все-таки до Трампа, ЗМІ писали про те, що американський президент розчулився під час розмови з українською журналісткою, і загалом такий момент називають рідкісним проявом людяності від Трампа. Нагадаю, що президент США передав вітання чоловіку журналістки, який зараз на війні, після того, як медійниця запитала в Трампа по, про Петріот для України, і Трамп їй, на що Трамп їй відповів, що подивимося, чи зможемо ми щось дістати, я хочу, щоб ми надали вам П П О. От, знаючи непростий характер Трампа, скажімо так, чи дійсно він міг розчулитися, тому що я думаю, що по новинах повинен американський президент бачити всі ті звірства, які робить Росія. Зеленський, коли приїжджав, неодноразово показував йому фотокартки з наслідками російської агресії. Тому, повертаючись, Трамп дійсно розчулився, чи все-таки це була така політична гра на публіку?
Ну, давайте так. В дійсності йде в дійсності демонізація Трампа, в тому числі в ЗМІ, які пов'язані з демократичною партією. В дійсності це для нього, от коли він, ну давайте так, для будь-якого американця, для будь-якого американця війна незрозуміло про що, це просто безглуздя. І коли він говорить про те, що це безглуздя, те, що відбувається, це в дійсності от позиція американця. Це завжди так. Знаєте, я коли читав от спогади американських генералів, які воювали у, пер... у Другу світову війну на території Європи, от що їх шокувало, от Паттон і все інше, що їх шокувало, це концтабори. Ну, знаєте, в, в е, ну, Європу, знаєте, Європу, в принципі, нічим вже здивувати було неможливо, тому що в Європі все вже відбулося, наприклад, станом на сорок перший сорок п'ятий роки. Для американців, ну, це був просто шок.
Мгм.
Просто шок, тому що, ну, ніколи американці в своїй е, політиці системно не будували концтабори, так? Ну, це просто, ну, ну, це просто мрак. І тому, коли вони, це в дійсності така позиція, тим більше є, знаєте, спогади, ну, не спогади, опис навіть не друзів Трампа, а, умовно кажучи, ворогів, там, демокра-, близьких до демократів письменників, які описували, що от під час його першого президентства Трамп особисто телефонував сім'ї кожного загиб-, заби-, загиблого воїна, якщо він гинув, так? І навіть додумував, додумував якісь подвиги, що він був найкращою людиною, найкращим був в підрозділі, дякуємо вам і так далі, навіть, ну, навіть якщо людина не мала таких звитяг. Тому я не вважаю, що це щось особливе в дійсності відбулося. А тим більше, якщо от подивитися взагалі на родину Трампа, ну подивіться, всі діти навколо нього. А то, знаєте, буває так, що от не спілкуються діти.
Мгм.
Діти спілкуються, вони ж вважають його авторитетом, онуки навколо нього. Ну, він достатньо сімейна в дійсності людина, з бурхливим, звичайно, сімейним життям, але, ну, сімейна, сімейна людина, бачите, вся родина при ньому. А, там донька з ним працювала, онуки з ним працюють. Це теж говорить ознаки те, що а, все ж таки а, розуміння того, що життя є безцінним, у нього є, як у будь-якого американця. Те, що він так відреагував, це, ну, не факт, не факт, що воно не, не в дійсності не розчулило його, тому що, як і Ді Венс визнає, вони бачать, що відбувається на полі бою, вони бачать, яке, що відбувається, і це не може їх не, не, ну, не дратувати, тому що, знову-таки, в голові раціонального американця те, що відбувається, ну, це просто жах, тому що вони просто не розуміють, навіщо так от вбивати людей. А, і тому така позиція цілком природна. І, ну, і повинні розуміти, що Трамп сам багато у нього на публіку. Він, я впевнений, що всі ці розмови про те, що Трамп непередбачуваний, Трамп сам розпускає такі чутки для того, щоб всі, знаєте, бігали в правильному напрямку і робили все, що, що це завгодно.
Мгм.
А він підтримує це. Чому? Це, це достатньо правильна тактика перемовин. Це тактика називається створення стратегічної, стратегічної невизначеності.
Мгм.
А що ти будеш робити?
Мгм.
І всі бігають навколо тебе, тобі догоджають, роблять все, що потрібно. Ну, просто час економить. Не час економить, тому що, от дивіться, як він бомбардував Іран.
Мгм.
Оголосили, що буде через два тижні якесь рішення, влупили через три дні, а тепер всі бігаєте і думаєте, що вони будуть робити наступного разу, а де вони можуть влупити. Це дуже нервує, в першу чергу, автократичні режими, тому що вони не знають, що, що він зробить наступного разу, куди прилетить бомбардувальник. І тому це, я не вважаю, що це щось особливе, тому що у нас багато надуманого щодо Трампа, а там в дійсності, ну, тих, хто спогади людей, які з ним особисто зустрічалися, ну просто там десь за обідом, ну, абсолютно притомна людина. Говорити, що він ідіот, ну, як у нас люблять деякі ідіоти, мене інших слів немає, ну, ідіоти не стають президентами США, так?
Мгм.
Незважаючи на критику, незважаючи на те, що постійно на нього преса говорила і так далі. Він це все пройшов. А так, чи може бути у нього сантимент? Може бути сантимент.
Мгм. Повертаючись до е, саміту в Гаазі, The Телеграф, перепрошую, пише про те, що НАТО влаштувало виставу, справжнісіньку виставу для Трампа, що саміт був організований з окремими входами, королівськими прийомами, вечерею в палаці часів сімнадцятого століття, що з ретельно продуманою атмосферою абсолютної поваги до Трампа, і що кожен жест і кожне слово було, були спрямовані на те, аби зміцнити у Трампа відчуття величі. Рютте, генсек НАТО, говорить про те, що не просто працював на публіку, а що він грав на емоціях Трампа. І також назвав американського президента, цитую, татком, який іноді змушений сваритися. Ця фраза пролунала як дипломатичний комплімент і для того, аби показати Трампу, що така структура, як НАТО, його не просто поважає, а обожнює. Чи помітили ви таке? І якщо так, то для чого було створене ось таке підлизування, про яке пишуть журналісти, до Трампа? Щоб що? І чи допомогло воно?
Давайте так. Підлизування – це називається дипломатія.
Мгм.
Нарешті, нарешті, західні країни почали працювати професійно. Вони нарешті склали психологічний портрет Трампа, да, і почали по ньому працювати.
Мгм.
Тому що цим до цього займалися виключно росіяни.
Мгм.
От росіяни, вони дуже системно працюють, як спецслужби, складають психологічний портрет, які тригери, де треба працювати, на що треба натиснути. Королівський палац, ну так це ж логічно. Ну Трамп же вішав у себе, у себе в Twitter, що я король. Ну так якщо ти король, так ми тебе запросимо в справжній палац, покажемо, де воно є. Першим взагалі зрозумів, як працює світ, це президент з Фінляндії. Найбільш такий е, пруткий був хлопець. Да? Він пішов, е, по, пішов, пограв з Трампом в гольф. Звичайно, що програв. По дорозі він продав йому свої криголами, так, поговорив за Росію. І дивіться, я оскільки не зустрічаю інтерв'ю міністр, е, е, цього, на прем'єр чи президент, просто зараз, ну, по-моєму, прем'єр, да? Е, скільки не зустрічаю розмови про Фінляндію, він говорить, я, я говорив там з Трампом.
Мгм.
То ще не, не, не зрозуміло, хто з, з ким частіше спілкується. Так, так працює дипломатія, так працює на емоційних в дійсності зв'язках. От, от, от чим, чим завжди були сильні росіяни? От вони вміли використовувати ці переваги роботи спеціальних служб, психологічний портрет, як можна зробити так, і так, і так.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому нічого тут дивного немає. Якщо він задоволений був, якщо все добре, пообіцяв, підняли витрати на оборону, в тому числі, те, що, те, що він їх там пінав ще з, другого, з, з першого строку. Ну, він задоволений, ну, значить, іде все в порядку. Чи відповідає це, відповідає інтересам Європи і України? Так, відповідає. А далі, знаєте, не знаю, ну, ну добре, можна хоч в три палаци його повести. Якщо йому, якщо людині подобається, тим більше, знаєте, він же ж як забудовник, що може подивитися, як люди там Раніше будували, теж може, може цікаво. Так що так, так, тому що політики – це ж живі люди. У нас яке, знаєте, уявлення про політику, що дипломатію, що, знаєте, все на конференціях вирішують. Я відкрию вам таємницю.
<chuckles>
Більшість питань отак от і вирішуються.
Ні, так.
У нас, знаєте, часто говорили, ну ось у нас багато чого в лазнях вирішується в українському політикумі. Ну так а що ви думаєте, на Заході якось по-іншому? Так, під час неформальних прийомів, коли ти контактуєш з людиною, налагоджуєш емоційний зв'язок, це працює. Тому що люди, люди е, не є раціональними створіннями. Ем, емоції – це теж е, частина раціонального мислення. Чому? Тому що якщо ти не підключаєш емоції, не підключаєш емоції з людьми, вони нічого робити не будуть. І люди, які вміють керувати десь е, правильно, е, як знаєте, як змійна отрута, використовуючи маніпуляції, так, вони багато чого добиваються.
Мгм, мгм.
Тільки тут обережно треба, звичайно, виходити. Чому? Тому що, знаєте, є дослідження лікаря, який досліджував американського лікаря, зараз прізвище не можу нагадати, ну можна в інтернеті пробити його прізвище. Він якось досліджував людей, які були з травмами емоційного центру мозку. Ну от, відключені емоції у людини.
Мгм.
Так ось, людина раціонально говорила, все рухала, все інше. Але проблема, знаєте, в чому була? Вона нічого робити не могла.
В чому?
Вона не могла, от, наприклад, перед людиною стоїть, ну, два костюми, один чорний, один, а, один синій, вона обрати не може.
Мгм.
Тому що кінцеве рішення, як детонатор, у людей все рівно виконують емоції.
Мгм, мгм.
А так ти можеш раціонально говорити, тобі похитають головою і все. А так маніпуляції, вплив, він працює саме на емоційному рівні. От йому сподобалось, все прийняли, визнали його авторитет. Рютте визнав його авторитет. Все. Все сподобалось, так, давайте виписуємо тепер чеки, це, знаєте, <laughs> тепер вони оплачують твій авторитет.
Мгм.
Чи працює це на загальну справу? Працює на загальну справу. Чудово, чудово.
Мгм. Мгм. М, Щоб завершити блок, е, з Трампом, е, американський президент сказав, що його слова про припинення війни в Україні за двадцять чотири години, звісно, були сарказмом, і що Путін дуже складна людина, і в Трампа також були проблеми із Зеленським. І також Трамп сказав, що це найскладніша війна.
Американський президент, він от дійсно не очікував, що питання врегулювання війни в Україні є настільки складним, чи зараз все-таки хоче відійти від так званого миротворчого процесу, абстрагуватися і трішечки, можливо, дати задню, якщо можемо так говорити.
Ну, давайте так. Думали, що, чи думали вони, що можна зупинити війну? Думали. Це з чого ми почали розмову?
Думали, ну, звісно.
З чого ми почали розмову?
Так.
В американському, в американському розумі воювати – це просто безглуздя, просто безглуздя.
Мгм. Мгм.
Навіщо вбивати десятки тисяч людей вбивати? Заради чого?
Мгм.
Тому він часто й говорить, молоді люди гинуть. Він не, вони не розуміють, як це можливо, от просто, просто вбивати заради вбивства. Так?
Мгм.
І тому на певному етапі вони думали в дійсності, що можемо зупинити і далі, далі будемо говорити. А виявилося, що значно складніша проблема, що росіяни готові далі вбивати, і Путін готовий далі це.
Мгм.
І тут тому вони перебудовують в дійсності стратегію. Чи будуть вони миротворці? Да не миротворці вони, вони є частиною, вони є нашими союзниками. Вони нам постачають зброю, вони нам постачають розвідку. Да? Ну не є вони миротворцями. Чи кинуть вони Україну? Я думаю, що вже не кинуть, тому що вже Україна демонструє результати. Демонструє результати, особливо коли там ти свою зброю робиш, довбаєш туди, куди потрібно, щоб якби Міністерство оборони, щоб, знову таки, як я говорив, по, по вухах надавати, що фінансувало нашу зброю, було б швидше процеси рухались. Коли е, СБУшники організували удари по стратегічних, по стратегічних е, е, саме літаках, дивіться, військові американці починають відкрито говорити, що Україна може виграти війну.
Бомбардувальник.
Це говорить про те, що пройдений етап, багато, багато чого пройдено. Тому я не думаю, що вони вже зможуть покинути. Тому що Трамп особисто вклався в цю історію. Він особисто багато чого вклав.
Мгм.
І так просто, тим більше вони там, його республіканці говорять, кинути не можемо, це буде катастрофа, це буде другий Афганістан. Афганістан для Трампа, знаючи, чим це закінчилося для Байдена, просто тригер, просто тригер, бо цього теж не хоче. І наше завдання, ну, демонструвати силу. Чим більше ми будемо демонструвати силу, тим більше нам будуть допомагати. Тут це аксіома.
Що ж, пане Тарасе, дякую вам за нашу чергову цікаву розмову. Друзі, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, звісно, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимось у наступних випусках. Тихого, мирного і спокійного дня усім нам. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.